Сьогодні такий гарний ніжний букет веземо на день народження, на ювілей, на замовлення для нашої сьогоднішньої прекрасної, чудової, найдорожчої, найкращої у світі донечки, яка святкує своїх дуже гарних, красивих, молодих, жіночих тридцять років. Вітання для ювілярки Маші веземо в село Топорівці, в ресторан Анну Марію, вітати її з такими гарними щирими побажаннями від мами, мами з Чехії, яка сьогодні, донечко, не змогла розділити цю радість, це ваше таке разом спільне свято з тобою. Але всім серцем вона сьогодні, донечко, поруч. Всім серцем вона тебе сьогодні щиро вітає, любить, скучає, сумує. І, звичайно, що в твій день, у ваш день, у той день, коли ти народилася на світ тридцять років тому, подарувала їй себе, подарувала їй надію в це життя, подарувала їй світло, промінчики радості, любові, подарувала їй сенс цього життя. І вона сьогодні хоче тобі побажати всього якнайкращого, бо тому що радіє, що має таку найдорожчу, найкращу в світі донечку. Бажаю, щоб ти була здоровою, щасливою, завжди впевненою в собі, щоб всі маленькі труднощі і якісь негаразди в цьому житті з легкістю долала і завжди йшла тільки вперед до своїх нових цілей, щоб завжди тобі щастило, щоб завжди твої жіночі мрії збувалися, щоб ти завжди була оточеною добром, щастям та здоров'ям, щоб тебе щастя і, звичайно, що натхнення на нові якісь ідеї ніколи не покидали, щоб в твоєму житті було багато щирих, добрих друзів, надійних та вірних, щоб тебе завжди любили, поважали і шанували оточуючі люди, щоб твоє, твоє бажання, яке ти сьогодні загадаєш, неодмінно в тобі в скорім часі збудеться.
Ти тільки мрій і бажай, і все неодмінно тобі буде збуватися, бо так бажає тобі твоя мама. Міцного здоров'я, жіночого щастя, достатку, радості, благополуччя, добра, щирості на многії щасливі літа, донечко. З ювілеєм. Їдемо до тебе, веземо тобі ось такі прекрасні квіти, такий ніжний букет з таких прекрасних, дійсно ніжних квітів. І, звичайно, що ще буде пісня від мами для найкращої в світі донечки, яку буде співати СофіяВерига. Надіємося на твої приємні і незабутні враження з ювілеєм.
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.
Машенька, доброго дня тобі. Прийшли сьогодні до тебе на твій такий красивий ювілей. Ти така гарна в таких е, квітах. Дай Бог, щоб все твоє життя було таке заквітчене, щасливе, таке яскраве, як ти сьогодні. Вітання від твоєї найдорожчої, від твоєї рідної душі, від твоєї мамочки з Чехії, яка дуже тебе, донечко, любить, яка пишається, тішиться тобою, яка дякує Богу за те, що Бог подарував їй таку прекрасну донечку. Бажаю, щоб ти завжди була здоровою, завжди була щасливою, щоб в тебе завжди було все на відмінно, щоб цей твій ювілей був таким, знаєш, новим якимось етапом щасливим і здоровим в твоєму житті, якимось таким початком доброго і найкращого, щоб нічого злого не було в ньому, щоб ти завжди була задоволена своїм життям, щоб тобі завжди щастило, щоб всі мрії збувалися, щоб е, була здорова вся твоя родина, сім'я і, звичайно, що друзі і рідні. Нехай всі твої мрії жіночі неодмінно збуваються. Завжди будь такою, яка ти є, найкращою донечкою. Мама дякує за те, що тридцять років тому не народила тебе, а що ти обдарувала її життям і щастям, прийшовши в цей світ. Дуже тебе любить і передає найщиріші вітання, дарує такий букет квітів. І, звичайно, що зараз Софійка буде тобі співати, як для найкращої донечки, пісню. Всього тобі найкращого, щирого, доброго і, звичайно, на многі щасливі літа. Нехай Бог тебе
Дякую вам і дякую своїй найкращій матусі. Обіймаю тебе щиро.
Якби я малювала світ, ти була би сама щаслива, він би так тебе любив, навіть більше я б просила, я б хотіла в очах твоїх тільки радість відчувати, щоб ні люди, ні дощі не могли тебе зламати. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Якби я малювала світ, ти була би сама щаслива, посміхалася б частіш і ніколи не тужила. Якби я малювала життя, то було б воно красиве, я б тобі дарувала дні до останньої краплини. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню Моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. З днем народження!
Дякую вам.
Так, знаєш, сьогодні тебе вирішили трішечки задарувати квітами, бо такий ювілей. Сказали, що букетів буде багато. <laughs> Трішки тобі вазонки від е, твоєї сестрички Світланки, яка просто називає тебе ви перві, але вона каже, що ти її як рідна. З Бельгії, з твоєю сім'єю. Вона тебе сьогодні вітає. Дякую за те, що ти є такою справжньою, щирою, доброю сестрою. Бажаю, щоб ти, сестричко, завжди була здоровою, щасливою, впевненою в собі. Нехай тобі завжди щастить, нехай тебе оточує добро. Нехай любов сестринська ваша буде пронесена через усе життя, через великі кілометри. Але ви одна в одної є. Любіть одне одного, поважайте, цінуйте. Більше приємних, гарних слів вам. Всього самого найкращого. Вона дуже тебе любить і скучає.
Дякую вам і дякую своїй сестриці.
Ще раз цьому. Всього найкращого.
Дякую, дякую.